Я не хочу чути викладача в свій особистий час.
Які в тебе взаємини з викладачами?
Є такі, до яких потрібен підхід.
Чашечка кави в кафе, і буде чудово.
Універ – це те місце, куди ти прийшов, здав і попрощався. Викладач і студент – непорушний тандем для отримання знань. Про те, як знайти між собою спільну мову і де межа у взаєминах між студентом і викладачем. Зараз все дізнаємось. Викладач для тебе – це твій однодумець чи людина, під яку треба підлаштовуватись?
Я думаю, що це людина, мудрість якої ти повинен черпати як губка і розумнішати.
Є викладачі, з якими ти, наприклад, ти можеш не ходити місяць, просто давайте я здам пару лабораторних і все круто. А є викладачі, які потребують, наприклад, справки.
Є хороші, є такі, до яких потрібен підхід.
Як тоді знайти підхід до викладача?
Треба зрозуміти логіку викладача, його філософію, що він хоче, що він вимагає.
Чи взагалі має знаходити підхід студент до викладача? Чи це все таки місце, де ти прийшов, здав і попрощався?
Я не вважаю, що в університеті, особливо в КПІ, в найкращому університеті в Україні на даний момент, треба шукати підхід до викладача.
Які в тебе взаємини з викладачами?
Я б сказав, десь на тверду вісьмірочку.
Я намагаюся ні з ким не мати конфліктів.
Окей, там буде по-вашому, тільки давайте, щоб це пройшло гладко.
У гарних стосунках між викладачем і студентом хто бере за це більшу відповідальність?
Мабуть, викладач, тому що він як наставник.
Я думаю, що все-таки студент. Ну йому ж треба навчання.
Де межа хороших стосунків?
І рівно до того часу, коли вони не переходять в особистісні.
Попити каву разом в кафе.
Якщо цілою групою, то взагалі прекрасно.
Зафрендитись у інстаграмі.
Абсолютно.
Все ж таки має бути якесь поняття про панібратство.
А якщо викладач о 10 вечора пише, що завтра о 9 треба прийти на лабу?
Уже є нюанси.
Деякі ж о 22 вже сплять, тому я вважаю, що це не норма.
А що перевищує цю межу стосунків між викладачем і студентом?
Бачив, як хлопці з викладачкою йдуть, щось там сміються, гигочуть і якісь жарти травлять, їм весело.
Уявімо ситуацію. Ти став викладачем КПІ. Що б ти робив? Як би ти викладав?
Вела б так пари, щоб було цікаво і мені, і студентам.
З студентами на «ти».
А чи було таке, що стосунки з викладачем зіпсувались з якоїсь конкретної причини?
Ми просили викладача, щоб він пішов нам на зустріч і нам зменшив кількість практичних та підвищив за них бали. І вона нам навпаки зменшила кількість балів.
Як вдалося налагодити зіпсовані стосунки?
Ми поспілкувалися в особистих повідомленнях в Телеграмі, все вирішили, тому все добре.
А куратор в КПІ – це хто?
Це як навігація по університету, ти до нього звертаєшся і він допоможе.
Це важлива людина?
Можуть бути такі випадки, звичайно, що треба звертатись до куратора.
Уявімо ситуацію, що ти у двомісному човні зі своїм викладачем.
Довести до берега треба тебе. Хто має грести?
Залежить від того, чи це пожилий викладач, чи молодий, чи це жінка.
А якщо метафорично поглянути на цю ситуацію?
Мені це треба, тому я маю.
А хвости в тебе були?
О, да.
Чия це провина?
Це, звісно, моя провина. Останні кілька тижнів на сесії я такий, треба швиденько все доробити.
Назви три правила для хороших стосунків між викладачем і студентом.
Чути один одного.
Не зривати, мабуть, пари, тому що за це можуть і добре дати.
Може, дійсно, чашечка кави в кафе, і буде чудово.
Налагодити не дуже добрі стосунки між студентом і викладачем можливо. Головне бажання і вміння зберегти отриманий позитивний результат.